Нові санкції США проти російського енергетичного сектору суттєво знизять доходи Росії. Вони також змусять Москву робити важкий вибір. Про це заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки при Білому домі Джон Кірбі. Нові санкції створюють значний тиск на російську економіку. Це дедалі більше змушуватиме російське керівництво робити важкий вибір, сказав Кірбі. І він нагадав, що минулого року США ввели санкції проти російських банків, зокрема «Газпромбанку», і це сильно вдарило по російському енергетичному сектору.
Ми вважаємо, це має посилити тиск на Росію і сприяти і без того похмурим економічним прогнозам на дві тисячі двадцять п'ятий рік та надалі для пана Путіна та його економіки воєнного часу.
За словами Кірбі, нові антиросійські санкції суттєво знизять доходи Росії і змусять Москву втрачати мільярди доларів щомісяця. На питання про те, чи доведеться адміністрації Дональда Трампа звертатися до Конгресу, щоб скасувати санкції, він відповів ствердно.
Думаю, що так. Я маю на увазі, що це рішення президента Байдена. Я б залишив наступній адміністрації визначати, яких заходів на рівні виконавчої влади вони можуть захотіти вжити надалі, якщо вони захочуть вжити якихось заходів.
Іржавими танкерами Путін загрожує Балтійському морю. Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок заявила, що російський правитель Володимир Путін створює небезпеку Балтійському морю використанням тіньового флоту для перевезення нафти в обхід санкцій. Заяву німецької міністерки наводить Шпігель. Про це повідомляє «Європейська правда». Її коментар з'явився на тлі того, як в п'ятницю танкер «Евентін» зі ста тисячами тонн нафти зазнав аварії у Балтійському морі біля німецького острова Рюген. За словами очільниці німецької ем зе ес, тіньовий флот завдає серйозної шкоди навколишньому середовищу і водночас ставить під загрозу туризм.
Огидним розгортанням флоту іржавих танкерів Путін не тільки обходить санкції, а й погоджується з тим, що туризм на Балтійському морі зупиниться, чи то на Балтиці, чи то в Польщі, чи то тут, у Німеччині.
Міністерка підкреслила, що вона та її колеги з Балтійського регіону попереджали про такий сценарій.
Росія ставить під загрозу нашу європейську безпеку не тільки своєю загарбницькою війною проти України, яка порушує міжнародне право, а й обірваними кабелями, переміщеними прикордонними буями, кампаніями з дезінформації, джі пі ес-глушниками та навіть напівзруйнованими нафтовими танкерами.
Судно під прапором Панами дрейфувало біля берегів Німеччини після того, як зазнало аварії. Для його евакуації німецька сторона скерувала багатоцільове судно та буксир у жовтні двадцять четвертого року. За менш як п'ять кілометрів від берега загорівся невеликий нафтовий танкер «Аніка» з багатьма тоннами нафти, який прямував з німецького Ростока до Травемюнде. І нагадаю, що в Фінляндії заявляли про технічні дефекти танкера, який підозрюють у пошкодженні підводної ЛЕП і кількох кабелів зв'язку у Фінській затоці та зараховують до тіньового флоту. От якраз таки про тіньовий флот Російської Федерації із перевезення нафти він почав створювати загрозу для екології країн Євросоюзу. Про це ми вже сказали з посиланням на пані Бербок. І вже, як пише видання Більд, наразі в Балтійському морі дрейфує танкер «Евентін» під прапором Панами з нафтою на борту. Він завантажився нафтою в російському порту Усть-Луга шостого січня і відплив у єгипетський порт Саїд.
Танкер, найімовірніше, входить до складу тіньового флоту Російської Федерації, мережі старих суден, які використовуються для транспортування російської нафти в обхід санкцій. За деякими повідомленнями, танкер супроводжував російський військовий корабель.
Зазначається, що тіньовий флот російського диктатора Путіна налічує близько шестисот суден, третина з яких належить держкомпанії «Совкомфлот». Флот, точніше, видання акцентувало, що решта кораблів зареєстровані під прапорами Панами, Ліберії та Габону, що серйозно ускладнює їх відстеження. Багато з тих танкерів старше п'ятнадцяти років, мають незрозумілу структуру власності та часто не застраховані, написало видання. І для маскування походження нафти Росії йде на різні хитрощі, серед яких перевалка нафти у відкритому морі, постійна зміна власників суден і так званий прапор хопінг, коли кораблі переходять під юрисдикцію різних країн для обходу санкцій. І Євросоюз розглядає введення додаткових санкцій проти таких суден, але жодного рішення поки що не ухвалено. Експерти попередили, що старі судна становлять величезний ризик для навколишнього середовища, особливо в Балтійському морі. І у Greenpeace навіть вказали на потенційну загрозу в районі Кадетського русла в Мекленбурзькій, Мекленбурзькій бухті, де в разі аварії може статися масштабна екологічна катастрофа. Видання підсумувало, що більшість суден тіньової флотилії не мають страховки, тому в разі аварії витрати ляжуть на прибережні країни. І уряд Норвегії оголосив, що планує знову запровадити обов'язок будувати бомбосховища в нових будівлях. Цю практику було припинено ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, пише Політіко. Рішення прийнято в той момент, коли повномасштабна війна Москви проти України наближається до третіх роковин. А Росія, яка має спільний кордон з Норвегією за полярним колом, не демонструє жодних ознак відмови від своєї агресивної позиції. Цитую: «Навколо нас більше невизначеності. Ми повинні подбати про цивільне населення у випадку найгіршого сценарію з війною чи збройним нападом, сказала міністр юстиції та громадської безпеки Норвегії Емілі Енгер Мел для громадського мовлення ен ер ка. Вона додала, що у такому випадку укриття є одним із необхідних нам заходів захисту. До дев'яносто восьмого року будь-який великий житловий комплекс у Норвегії повинен був мати бомбосховище, але з того часу нових бомбосховищ не будували. Мел зазначила, що вимога стосуватиметься комплексів площею понад тисячу квадратних метрів, і уряд пропонує два типи укриттів. Нові, які захищатимуть від хімічної та радіоактивної зброї, а деякі для захисту від звичайної зброї, яку можна було б перепрофілювати зі станцій метро або паркувальних гаражів. Ця міра є частиною загального звіту про готовність, який містить більше сотні різних рекомендацій, спрямованих на зміцнення та підготовку Норвегії до можливої війни, а також у разі екстремальних погодних умов або подій, таких як пандемія.
Готовність Росії використовувати військову силу для досягнення політичних цілей свідчить про те, що Норвегії, швидше за все, ще довго доведеться мати справу з непередбачуваним і схильним до ризику сусідом.